Всім привіт, друзі, з вами я Denson. І сьогодні ми з вами будемо йти на роботу косити траву в деревні, бо вона вже заросла дуже сильно. Зараз ми ще до Костіка підемо в гостянчик. Он до він хату свій построїв, підбабахав. <clears throat> Це вже канал по Minecraft, коротше, я вже буду тільки Minecraft записувати. Оу, впав. Так, колос. Колос. О, здорово.
Що треба?
Пішли, поможеш мені по роботі.
Окей.
Траву косить. Диви, скільки тут, блін, трави цієї наросло вже. Дуже-дуже-дуже багато. Надо вже срочно її косити. А то вдруг якусь міну заложить тут в траві, і ніхто її бачити не буде. Або наживну плиту з динамітом.
Секунду, я зараз за своїми ножницями прийду.
Окей. Как хочеш. А я, да, а я пока буду сам косить. Короче, друзі, хочу сказати, що цей канал вже по Minecraft, тут більше вже, ну, будуть тільки по Minecraft виходити відео. Ну, може, рідко будуть виходити там по якимось іншим іграм, ну так, то по Minecraft. Більшість ігор буде. Як ви бачите, останнє відео по битві строїтелів на сервері були. То, в принципі, да.
Так, все.
Взяв.
Ножниці є.
Окей. Я починаю. А щось там я побачив огороди трохи зломані, да? А чого огороди зломані? Нічого собі. Так, ладно, давай. Дальше косіть, надо жителя спасати.
Що листя треба прибрати? Що листя треба прибрати, тут павше.
Ну да, листя теж убери. По совместительству дворник будеш, да? Ну, сейчас мы будем. Так, ладно. Надо прийти до одного жителя. Сейчас я не понял, це що таке? Це що таке?
Як ви вирізати?
Колос, іди сюди. Костян, сюди йди. Тут одна штука случилась. Йоп-моё! Диви, міна, о, динаміт. Йо-моё.
Оу.
А ході, постій тут, а щоб жителі не підійшли, я зараз за мечом піду. Блін, друзяки, що це таке? Надо меча взяти. Ой, блін, та як сюди піднятися? Так, меча надо взяти. Ладно, в принципі, більше мені нічого не надо. А, не надо, наверное, що я ще в підвалі візьму, тут у мене погріб є. Я вже тут тільки 3 дня живу, як ви бачите. Так, візьму, наверное, що тут лук і стріли. І на всякий случай лопату з цим всім. Коротше, все візьму. Може, розмінірувати якось треба буде його все. Ще двері закриваємо і йдемо быстренько туди. Просто так поняв, робиться там. Це не тут, а це десь у того в центрі деревні, в самому центрі, прикинь. Блін.
Да, блін, якось інтересно.
Так ні, ти не підходь, бо що рване як. Надо якось попробувати його розмінірувати, що ли. Мечом попробувати подковиряти. Ё-моё! Підходь, підходь! Зараз рване! Ё-моё!
Ё-моё, нічого собі. Що?
Мене Сіно спасло! Мене сіно спасло!
Тут хтось відлетів в сторону, походу. Тут хтось в сторону, я тільки що бачив. Вроді би коняка якась була. Чи хто це в сторону відлетів? Чи це жителі?
Да, там коняка стояла, да, там коняка, там конь стояв.
Ё-моё. Так, ладно, йдемо. Капець. О, колос, надо тебе витягнути, да? Блін. Капець, що це вибиває?
О, о, все бачу, місце є. Ну, ладно, зараз попробую вилізти.
Ну окей, капець, диви. Стекла повибивало. Все тут.
Так, я виліз, не треба, я виліз.
Окей, я понял. Це капець. А це хто тут замінірував тут все? Капець. У мене вдома що там робиться? Лучше закрити, щоб не впасти там, случайно.
Так, ладно, я зараз буду перевіряти кожного жителя, чи він в порядку.
У мене тут ще все.
Зараз буду ходити по хатам.
Капець, конечно. Як це могло случитися? Хто це все зробив, я не розумію. Блоки висять в воздусі. Так, може, там реально хтось в опасності, я піду подивлюсь в яму, може, там ще хтось лишився якось під завалами, може. Жалко, що в мене кірки немає. Зато уголь є. Лучше б я його знаходив не в таких ситуаціях.
Так, зараз, зараз ближайшого чудика, який був біля взриву, зараз питаю, що в нього все нормально.
Ну, окей, ну там реально там якась тварина відлетіла прям в мою сторону, прям бабах. <clears throat> Взрывною волною прям її викинуло.
Ага. А хто? А що таке? А ви теж чули цей взрыв, да? А, це дуже мощний взрыв. Я мало чуть нічого не зробив.
Капець. Це так напугалися, що. Так, треба викинути це з інвентаря свого. Хоча, так поняв, тут жителів немає, в принципі. Капець, це так валяється це. Це ж треба встановлювати, мабуть, ще місяцями. Цей бетон заливати, камінці.
Та,
Садити все заново, дома вистраювати. Навіть що навіть рік понадобиться для цього всього, щоб все засохло, це бетон цей. Завали розбирати треба. Це ужас просто. Просто ужастик. Я в цю сторону відійшов, того прям хтось бабахнувся до мене. Може, якось зараз. Це, мабуть, що житель був.
У нас, у нас усе одна пострадавша тварина.
Тому що
У нас тут усього одна пострадавша тварина. Ослик.
Да, ну це, мабуть, що житель був, тому що якби це була якась тварина, то тут би предмети валялися, типу там шерсть або ще щось там таке, типу, поняв. Якби це була овечка, якби це була коняка, саме теж щось таке, ну, м'ясо, не знаю, що там валяло би, там, щось точно би було від залишки, коротше.
Подожди, я зараз я одну. І буде прикол десь.
Ну це, ну реально, це як будто якийсь коник був. Капець, тебе всі вікна повибивало. Все, осколки валяються, бачу на дивані. І не тільки.
Подожди, я щось дещо возьму.
Окей, блін. Хорошо, що хоч мій дом не пострадав. А, вікна ще цілі якимось образом остались. Там що взрывною волну, там, а, там точно, там бронестойкі вікна. Вікна ці противоударні.
Якщо буде офіційна заява.
Так підлагує все. О, все, тут собі тварина, що.
Дай мій!
Капець, ладно, надо якось встановлювати, друзяки. Ладно, я піду по всій деревні пошукаю жителів, може, там помощь якась надо їм. Блін, ладно. Ой, я лучше піду тут щось пошукаю. Поможіть, поможіть! Що це? Хто це? Я тут! Де це? Допоможіть, допоможіть! Хто це кричить? Де? О, жителі! Це ви? Да. Денис, поможи. Блін, в мене кірки немає. Костян, тебе є кірка?
Кірка не знаю.
А де ти вообще зараз? Тут жителі застрягли.
Я катаюся.
Я бачу, давай допомагай же жителі доставати. Вони ж там застрягли, бідні всі. Я зараз до тебе в хату піду подивлюсь, що там в тебе є ще якась кірка хоча б. Кірка та.
Пауза. У мене в сундуках нічого нема.
Блін, нема, кажеш. Ладно, зараз якось. А, ну да, ти ж тільки переїхав, тебе взагалі тут нічого нема.
Я ж тільки щось заїхав сюди недавно.
Окей. Блін. А. Чим ж їх ламати? Може, желізо десь в мене знайдеться, я не знаю. Ти лучше доїдь.
Ладно, я зараз скоро прийду. Я зараз знайду, може, руку у когось і приїду на ньому.
Окей. Так, я може. Ладно, я поки їжі дам жителям, щоб вони похавали її. Надо взяти хоча б яблуко там, парочку. Так, замість блоків цих надо взяти. Я оці буду взяти моркву. Трохи. Давай берись. Так, все беремо. Так, давай замість стріл візьмемо. Стріл сюди трошки перемістимо. Все, беремо. Екстрено просто йдемо звідти. Навіть нічого закривати топчики не буду. Так, там жителі. Жителі, я зараз йду. Так, все, тут того вони десь застрягли. Я не тут, а де вони? А ось все, все. Зараз вас спасу. Надо хоча б трохи їжі поїсти. Тобі яблука і моркву, і тобі. Яблука і моркву. А трохи поїжте, я вас зараз витягну. Дякую. Правда, подламати не знаю. Цим топором. Ай, блін, а ні, топором це, мабуть, що погана ідея. Лопату тим более. Блін, може. Але теж ще получу. Думав каменну кірку скрафтити, але ж в мене самої кірки немає. Можу дерев'яну скрафтити. Ну, кстати, дерев'яну можна скрафтити. Житель, житель, бачиш, що тут робиться? Іди краще. Але піду, наверное, ще дерев'яну скрафчу.
Капець просто. Дерев'яно надо скрафтити, а то реально нічого не вийде так. Костян ще десь дівся. Надіюсь, він в ту яму теж не провалився. Так. Так, в мене вдома є ой, верстак. Підемо до верстака. Зараз крафтим. Куди моя хатка? По берегу, по берегу. Все, давайте того крафтим. Погодите. Рецепт включу.
Я вже заходжу.
О, ти заходиш же? І доски надо скрафтити ще. Все, так. Палки.
Кого треба спасти?
А, в тебе вже є кірка?
А, я їхав до
Все, кам'яна кірка готова, кам'яна готова кірка.
Ну, недалеко такий магазинчик, я там все взяв.
Да, ну окей. Ти що, безплатно взяв? Чи ти купив?
Ну да, просто я сказав, що мені екстрено треба, і мені все безплатно дали.
Ну да. Типа там по новостям чули, що типа, да. Все, давайте, жителі, вилазьте звідси. Все, я їх спас. Ну, кірку можеш собі оставити. Все, вилазьте, що ви сидите? У мене сил немає.
Йди,
Сил немає. Блін. Давай руку, давай руку. Все, наконец-то ми їх витягнули. Я так понял, вони не захотіли трохи їсти. Ладно, пофіг, віддам їм потім яблука ті. Тепер якось самому треба вибратися. Це я вже запросто так що зроблю. Отако тільки і все. Фу, друзяки, ось сюди. Я думав, що просто сьогодні покажу, як я працюю в новій деревні своїй, в новому домі, а в итоге все таке случилось. Гріфер якийсь, походу, поселився. Надо ще зараз поліція ще буде розбиратися з цим всім. Ладно, зараз піду це все віднесу, викину, наверное, ще ці блоки всі, потім ще треба зараз цих строїтелів визвати, друзі. Ладно, друзі, якщо сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на мій канал. Ну а з вами був Denson і Костя 3 сімерки. Всім пока.